Тема важлива, тема про така на межі і про нашу безпеку, і про права людини, про нашу приватність. Тому долучайтеся. Запитання звучить наступним чином. Чи підтримуєте запровадження системи відеонагляду за українцями, як передбачає один з законопроєктів? Так, ні і тільки у прифронтових районах. Такі варіанти відповіді. І є ще варіант важко сказати, але ви можете свої варіанти написати у коментарях.
Так, ну і власне, мабуть, це питання ми адресуємо нашому гостю, який з'явився в нашій студії. Це голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Тож, е, ваша позиція стосовно цієї ініціативи, яка у парламенті тільки на рівні комітету, але все одно вже розглядається. Чи підтримуєте запровадження системи відеонагляду за українцями? І яка, можливо, не знаю, користь може бути, ефект позитивний саме сьогодні, якщо ми запровадимо?
Де-факто, де-факто. В багатьох містах вона вже впроваджена. Ініціативи називаються щось на кшталт «Безпечне місто». Тому, в принципі, ну, зрозуміло, що це вже більш сучасності, будемо це так казати. Це відбувається і в демократичних країнах по типу Сполучених Штатів, і в автократичних по типу Китаю. Зрозуміло, що це технології.
А в нас буде як в Штатах чи як в Китаї?
Ну, буде, і вже зараз багато де розпізнаються обличчя за рахунок, в тому числі, і ШІ технологій і так далі. І багато кого знаходять дійсно зараз за рахунок таких технологій. І автомобілі, до речі, так само зараз скануються на в'їзді. От ви до столиці заїжджаєте, можете побачити, що автоматично кожен автомобіль сканується. Тому це і так є де-факто.
Ну так, якби ще, знаєте, це впливало на статистику з а, пошуку цих автомобілів, тому що в мене от є приклади знайомих, яких викрадали автомобілі, і знайти їх ніхто <laughs> таки не зміг в підсумку. Тому питання, чи буде це працювати справді для, на боротьбу зі злочинністю, чи це більше якби контроль за громадянами? От в чому тут питання, чи буде це ефективно?
Я думаю, і так, і так. Насправді все залежить від того, хто буде керувати цією системою.
Угу.
А як ми на це можемо вплинути? Зараз в країні немає виборів, ми не можемо змінювати.
А ну це пита-, це питання вже суспільного контролю. Тобто, якщо будуть факти, наприклад, стеження за журналістами чи за громадськими активістами, але вони б, да, були, і, але ж реакція, реакція суспільства була абсолютно нормальною на цей момент, ну, з точки зору того, що були потім і е, бюрократичні певні наслідки, і зйоми з посад, і так далі.
А ми вже такі факти бачили.
То, в принципі, якщо суспільство не буде втрачати пильності в цьому питанні, тоді дійсно це допомагатиме розкривати злочинність.
А суспільство, думаєте, буде мати якийсь контроль чи якийсь, ну не знаю, можливість бути дотичним до цього, якось перевіряти ці дані? Бо я так розумію, ну це відеонагляд, він буде не те, що конфіденційний, але більш ну, таку секретність мати.
Ну, але ж люди, за якими будуть стежити, все рівно воно буде десь проявлятися, тому е, вони можуть про це відповідно говорити. Тому тут питання, знаєте, щоб по цих напівтонах ми не загубили нашу демократію, якою ми дуже сильно пишаємось.
До речі, ну, Вотергейтський скандал, класика, да, коли, власне, інструменти спеціальних служб використовувались для стеження за опозицією. От наша опозиція, якщо почне стикатися з такими питаннями, в неї будуть якісь важелі впливу на те, щоб цього не відбувалося, заходи контролю? Ну, тобто в нас Взагалі є ця опозиція в країні зараз чи немає?
Ну, як мінімум, є парламентські інструменти, врешті-решт, є можливість оприлюднення цієї інформації, є контакти із нашими зовнішніми партнерами. Я думаю, що такий інструментарій він буде присутній, але знову ж таки, тут можна, я думаю, що багато хто захоче із владою домовитись, от, щоб такі скандали не, не виходили назовні.
На, наостанок, пане Ігоре, в цій темі питання, бо справді я розумію, які там, і я думаю, ви теж прекрасно розумієте, які виклики і загрози для безпеки в Україні будуть навіть коли війна завершиться, там, від просто нелегальної чи необлікованої зброї на руках, яка буде, да, так чи інакше, там, трофейна, чи просто десь знайдена, гранати, які і так періодично ми бачимо, там вилучаються чи проявляють себе в нашому житті. І, відповідно, ну, справді є виклики безпеки. Але от питання в тому, чи ця безпека, вона буде для пересічних громадян, чи це більше буде працювати як захист, грубо кажучи, урядового кварталу, де там еліта наша буде себе, ну, більш безпечно почувати. А от ті, хто там люди на Троєщині живуть в, те, в темних дворах спальних районів, то, в принципі, для них сильно нічого не зміниться.
Ну, чим ширше йде застосування відповідних заходів з безпеки, зрозуміло, що їхня ефективність падає для кожного індивіда. Але це якраз, знову ж таки, питання контролю суспільства, де ці речі потрібно максимально висвітлювати, показувати їх неефективність, тоді робляться якісь конкретні кроки для поліпшення. Але, звичайно, у нас максимальна захист іде урядового кварталу і все, що стосується довкола цього.
І при цьому камер контролю відеофіксації ось цієї, да, автомобільної, чомусь в Печерському районі я не можу пригадати, де там вони є. Тобто на бульварі Лесі Українки, як літали, значить, мажори на всіх своїх крутих автомобілях, як там на, на інших печерських, значить, пагорбах, щось там якось не встановлюють чомусь ці камери.
Камери є, тільки не камери контролю швидкості.
Да, але не камери контролю швидкості. От сподіваємося, системою відеонагляду буде трошки інакше. А, давайте до наступних тем рухатись, так?
Так, да. А що у нас є з такого резонансного на порядку денному, принаймні зараз і в соціальних мережах це теж обговорюють. У підручнику з української мови для сьомого класу надрукували карту України, на якій немає Криму. Помилку виявили завдяки розголосу у соціальних мережах, знов-таки сила соцмереж. Співавторка підручника Анастасія Онатій вже принесла свої вибачення та пояснила, що це сталося через неуважність. Вона також запропонувала створити флешмоб, який носить назву «Домалюй Крим», щоб вчителі на уроках виділили десять-п'ятнадцять хвилин для обговорення цієї помилки, а діти домалювали півострів до карти самостійно. Ну, ось такий лайфхак е, винайшли, як викрутити ситуацію. Давайте почуємо.
Недоперевірили, недогледіли. Ми можемо назвати це по-різному, але факт лишається фактом. Ми несвідомо зробили боляче людям і перепрошуємо за це. Крим наш, український. Це беззаперечне твердження, і ми його проговорюємо чітко ще раз і готові робити це знов і знов.
Угу.
Слухайте, в телемарафоні теж, здається, карту без Крима давали. Чи, а, давали російську карту з Кримом, так, було таке в телемарафоні. Відреагував міністр освіти Оксен Лісовий на цю ситуацію. Каже, видавець, який допустив некоректність дизайну, виправить помилку власним коштом. До того ж, урядовець заявив, що Міносвіти має чимало питань до якості шкільних підручників, а пов'язано це з роботою Інституту модерації змісту освіти, який реорганізують до дві тисячі двадцять шостого року. І тоді, за словами Лісового, питання якості підручників буде знято. А в мене виникає питання, а на що взагалі ви ці підручники друкуєте в таких кількостях? Ну вже все в цифрі, все на планшетах. Це, це взагалі потрібно в дві тисячі двадцять шостому році?
Да, держава ж смартфон у нас має бути, мабуть, і освіта.
Потрібно, потрібно, коштів на друк підручників не вистачає. Залучаються кошти наших партнерів, європейського представництва, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, багатьох інших держав, Нідерландів.
А куди поділись підручники, пане Ігоре? Вони ж, ну, їх друкують кожного року. Що там щось сильно змінюється в історії України, чи там, я не знаю, в математиці?
Ну, ви бачили підручники після, наприклад, трьох років після використання нашими учнями? Ну, вони зношуються, вони банально зношуються.
Я не бачив, на жаль.
І повірте, з точки зору батька, зараз не так просто повернути підручник, якому всього два роки, яким користувалися до, до дитини, але бібліотека не приймає через якісь там невеличкі дефекти. Тому, ну, все рівно, все рівно це оновлення воно має бути. І знову ж таки, єдиний нюанс, я не розумію цього передруку зараз всього накладу, там щось сорок одна тисяча. Видавництво сказало, що передрукує. Що їм заважає зробити невеличкі наклейки з оновленою інформацією? Ну, тому що, вибачте, надрукувати сорок одну тисячу підручників, ну, це кошт. Якщо ви хочете витратити...
Але за свої кошти будуть друкарні робити.
А що значить, а що, ну, а як за свої? Краще б вони сорок одну тисячу додатково підручників надрукували з інших, те, що не вистачає. Я ж кажу, у нас дефіцит по друку підручників.
Розкажіть, пане Ігоре, можливо, ви можете сказати, яких підручників не вистачає, от з чим ви стикалися з власної практики, якщо у вас є такі?
Ні, ну там, там, там по-різному, там в залежності від класу. Розумієте, ще ж у нас відбувається все ж перехід на НУШ, він же ж поступово йде, нова українська школа, спочатку початкова була, це ж і заміна в тому числі йде підручників.